Карта водія – це пластикова карта з вбудованою мікросхемою, яка використовується в цифрових тахографах транспортного засобу для фіксації режимів роботи та відпочинку водія. За розмірами схожа на водійське посвідчення. З одного боку інформація про водія, з іншого сам чіп. На даний момент в Україні чіп-карту видає єдине офіційне державне підприємство – це ДержавтотрансНДІПроект. Є дві умови для отримання чіп-карти: бути громадянином України перша з постійним місцем проживання та мати національне посвідчення водія однієї з категорій С, С один, Д, Д один або вище. Для оформлення чіп-карти потрібні наступні документи: копії першої, другої та місця реєстрації сторінок паспорта України або копію ай ді-карти з двох сторін та витяг про реєстрацію з місця проживання відповідно. Ідентифікаційний код зараз називається реєстраційний номер облікової карти платників податків, копія посвідчення водія з двох сторін, заява, яка роздруковується одним аркушем з обох боків. Посилання на заяву залишу в коментарях. Розглянемо зразок заповнення заяви для отримання чіп-карти. Відповідний зразок розміщений на сайті ДержавтотрансНДІПроект. Заходимо за посиланням та, скачавши, роздруковуємо на одному аркуші з двох сторін. Це важливо. Заяви на двох чи трьох аркушах не будуть розглядатись. Якщо ви отримуєте чіп вперше, заповнюємо дані на титульній сторінці в пунктах з першого по дванадцятий. Тринадцяті пункти заповнюються у разі заміни або оновлення діючої карти водія. Заповнюємо прізвище, ім'я по батькові розбірливо друкованими літерами в перший, другий та третій пункти. Четвертий – номер ідентифікаційного коду, в п'ятий пункт – дату народження, в шостий пункт – місце народження. В сьомому пункті вклеїмо кольорове фото розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри на білому фоні та повинно займати шістдесят-вісімдесят відсотків площі фотографії. Восьмий пункт не виділений як обов'язковий для заповнення. Якщо залишити пустим, то ДержавтотрансНДІПроект заповнить так, як вказано в правах, або самостійно зробить переклад латиницею відповідно до постанови Кабміну. Рекомендую заповняти. Тут звертаю вашу увагу, щоб прізвище та ім'я латиницею збігались як в правах, так і в закордонному паспорті. Бували випадки штрафів в Європі, коли відрізнялась транслітерація букв в правах і паспорті, а контролюючі органи розцінювали це як дві різні особи.
В пункті дев'ять вносимо дані з паспорта або ай ді-карти. Якщо ай ді-карта, то в пункті серія залишаємо порожнім. Вносимо тільки номер документу, ким і коли виданий, вказуємо орган, що видав, і дату видачі. В десятому пункті заповнюємо адресу проживання згідно паспорта. Якщо ай ді-карта, тоді дані з витягу про реєстрацію з місця проживання. Вказуємо ваш контактний телефон та актуальну електронну пошту. Саме на цю електронну пошту вам прийде повідомлення з вкладеним рахунком для оплати чіпа. Станом на травень двадцять другого року вартість становить дві тисячі сто гривень з П Д В. Переважно рахунок приходить на електронну пошту через два дні після отримання ДержавтотрансНДІ проекту усіх документів. Часті випадки, коли рахунок попадає в спам. Переглядайте також папку «Спам». У вас буде лише вісім днів для оплати. При оплаті в банку важливо вказувати призначення платежу, прізвище, ім'я по батькові та номер рахунку. В одинадцятому пункті заповнюємо серію, номер та дату видачі прав. Нижче дійсні категорії. У назву установи, яка видала права, записуємо відповідний територіальний сервісний центр. В дванадцятому пункті обираємо один з трьох запропонованих варіантів, як отримати чіп. Заберете особисто в ДержавтотрансНДІ проекті. Відправити вам Укрпоштою на адресу, зазначеній в десятому пункті. Якщо ви бажаєте, щоб вам відправили на іншу адресу, ніж вказано в десятому пункті, тоді ставимо хрестик та вказуємо цю адресу. Ставимо підпис обов'язково так, щоб не виходив за межі поля. тринадцяті пункти заповнюються у разі заміни або оновлення діючої картки водія. Наприклад, закінчується термін карти водія. Тоді вказуємо дані з старого чіпа, країну, номер та дату закінчення. Ставимо хрестик, строк дії картки закінчується. Тринадцятий пункт є обов'язковим для заповнення тим, хто має діючу картку для цифрового тахографа. Якщо картка не додається до заяви, вона не втрачена, а строк її дії закінчується, то на новій картці буде вказано дату початку дії з наступного дня після дати закінчення цієї картки, як зазначено в пункті тринадцять. На зворотній стороні відзначаємо хрестиком документи, що додаємо до заяви, копії сторінок паспорта, прав, ідентифікаційного коду. Ознайомлюємося з умовами договору. Звертаємо увагу в третьому пункті жирним шрифтом. Дата закінчення строку дії моєї картки водія для цифрового тахографа не перевищуватиме дату закінчення строку дії мого посвідчення водія.
Це означає, що якщо ваші права ще дійсні рік часу, то термін чіпу також буде виданий на рік часу, хоча максимальний термін для чіп-карти видається на п'ять років. Ставимо дату заповнення анкети, підпис, прізвище, ім'я по батькові. Заповнену заяву, копію документів надсилаємо кур'єрською службою на актуальну адресу, вказану на сайті. На час війни ДержАвтотранс ен де і проект з Києва тимчасово переїхав у Вінницю. Для будь-яких уточнень по заповненню чи оплаті телефонуйте, будь ласка, на контактні телефони, вказані на сайті. Термін виготовлення після оплати двадцять робочих днів, це приблизно двадцять вісім календарних.